сто сім і три.
Музика, яку, музика, яку слухають.
Інформатор F M. Музика об'єднує твоє місто.
Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Це не лише дієва українська мантра, що щодня підіймає нам настрій, а ще й рядок із пісні наших сьогоднішніх гостей. До студії «Інформатор F M» сьогодні завітав український гурт «SPIV BRATIV». Справжній родинний колектив, що підіймає бойовий дух нашим захисникам, підтримує наших співвітчизників і, що важливо, мені здається, візуалізує бажання кожного українця. Привіт, хлопці!
Привіт!
Привіт!
Такий прям одразу хор з привітів. Раді бачити у Дніпрі. Як у вас настрій?
Ми теж дуже раді приїхати. Дніпро, як завжди, зустрічає чудовою золотою осінню. Нам приємно прогулятися знайомими вулицями. Ну і ми в очікуванні сьогоднішнього шоу вечірнього.
Одразу от я хотіла запитати, я чула, що з великим сольним концертом ви вперше, але ви вже почали говорити, що вулиці знайомі, значить, ви в нас вже були.
А Дніпро нам вже давно як рідне місто. Ми, ну, почнемо з того, що у нас тут живе двоюрідний брат.
О!
Продовжимо тим, що ми, ну, стабільно, мені здається, кілька разів на рік в Дніпрі буваємо по різним, по самим різним причинам, або просто проїздом, або... А, Або ось недавно ми їздили на концерти для військових і також зупинялися в Дніпрі, тому ми регулярно тут є.
Як складаються враження, як, ну, стосунки з Дніпром, як, що, що дивитесь? Може, приїжджаєте в Дніпро і, і вже біжите, не знаю, на набережну, або там, ну, крім того, що зустрічатися з братом двоюрідним.
Ну, правда, у кожного ж міста, коли приїжджаєш в якесь нове, є, скажімо так, свій характер, своя атмосфера. І ми щойно гуляли, як Діма сказав, ми не вперше, але я відмітив, що атмосфера Дніпра мені дуже до душі. Тобто тут приємно, якось спокійно, разом з тим, що це велике місто порівняно там з нашими рідними Черкасами, все одно тут приємно і затишно. Тому е, е, завжди хороші емоції, коли сюди приїжджаєш.
І так ми біжимо зразу на набережну і споглядаємо прекрасну панораму.
Супер. А, ваш гурт, це, далі, знаєте, я піду вже такі, по таким е, банальним, можливо, питанням, але е, слухачі «Інформатор F M», я думаю, дуже хочуть про це почути ще раз, якщо не сидять у вашому тіктоці. А ваш гурт – це буквально SPIV BRATIV. У вас чотири брати, чотири рідних брати.
які мають музичну освіту, які, ну, якщо не все життя, то точно велику кількість життя провели з музикою. Звідки? Як так сталося? Це родина музична чи, можливо, старший брат всіх привчає?
Я хочу відмітити, що ви дуже багато про нас знаєте. Мені здається, ми могли би помовчати.
Я готувалася.
Насправді все склалось досить просто. Знаєте, у кого є там старший брат чи сестра, часто молодші наслідують старших, переймають якісь смаки, інтереси. У нас теж було подібним чином. Діма захопився музикою, ми за ним, і він в якийсь момент, коли його черговий бенд розпався у зв'язку з вступом до коледжу там і цим всім, він сказав: хлопці, що ви думаєте, може зберемо гурт? Він побачив, що брати надійні, поруч є, лишилось навчитись грати на інструментах. Ну, так воно і сталося. Тому у нас було все без примусу, саме собою і певною мірою легко на початку.
А зараз нема такої е, руки старшого брата, яка каже, ви все робите не так, давайте підтягуйте там якісь знання, не знаю, з гітари, можливо.
Ну, ми ж вже трошки виросли, і у нас теж є руки, тому е, ну, насправді зараз у нас е, дуже такі е, е, хороші стосунки між собою. Е, і Діма, він так і залишився, він старший брат, він фронтмен, і насправді весь гурт створився завдяки йому. І, ну, у нас проблем зазвичай немає з тим, хто, хто головний.
От, до речі, хотіла запитати, чи братерські стосунки якось поліпшують, чи це привілея в гурті? От якщо Дмитро мав інші бенди, то, може, розкаже, ну, як воно, з братами легше чи, чи, чи важче навпаки?
Ну, в принципі, і це ж і була основна причина, чому я хотів, я хотів нову групу надійних, близьких людей. Це завжди проблема. Ти коли шукаєш, з ким тобі грати, ти стикаєшся з тим, що ти поки один поїхав вчитися десь в університет, другий сказав, що мені це набридло, я продам гітару. Коротше, це максимально було в мене ненадійне оточення. <laughs> Тому, звісно ж, в випадку з братами це, е, ну, певною мірою.
Така багатоходовочка трошки. А як взагалі от у ЗМІ вас не раз називали українськими Бітлз? Їх чотири, вас чотири. Я тут навіть подивилася, що у вас скоро концерт з українськомовними, ну, з перекладами гурту Бітлз. Що, надихалися ліверпульською четверкою? Чи звідки це пішло? Чому?
Справа в тому, що творчість гурту Beatles – це те, що йде з нами, скажімо, за руку протягом довгого вже періоду. Насправді, створили гурт ми навіть ще не слухавши Beatles, тобто не те, щоб ми там були якимись фанатами і тому вирішили створити, але просто потім з часом хтось десь порівняв, типу там сказали, це черкаська четвірка, а потім ми вже так серйозно ними зацікавилися, що це переросло в проєкт «SPIV BRATIV», де ми українською мовою співаємо е, творчість Бітлз, і е, скажу вам, що це в якийсь момент, ну, сильно змінило нашу творчість. Ми по-іншому подивилися на творчість Бітлів, по-іншому подивилися на свою творчість. Коротше, це така, знаєте, я би хотів назвати Бітлз нашими вчителями.
Супер. А, ну, до речі, про е, творчість. Ви вже давно, е, багато років, я вичитала, що з дві тисячі десятого року «SPIV BRATIV» існує. Але все ж таки саме повномасштабне е, вторгнення, воно надало, можливо, якийсь новий, нову хвилю впізнаваності, е, нову творчість, нову тематику. Е, Але от такий момент. На початку повномасштабної війни оці всі пісні сатиричні про Чорнобаївку, там у деяких артистів про чмонь орків, вони класно підіймали бойовий дух, якось сприймали. А згодом люди почали, частина суспільства почала проти цього виступати, типу Байрактарщина, це шкодить. А прилітало вам такі, такі зауваження? Як ви реагуєте на таке? Є такий хейт?
Ну, почнемо з того, що е, я згоден, що перші, там, перші півроку, рік війни, це було потрібно. Потрібно було таку музику написати і сказати прямо словами, що е, геть, геть москалів звідси. І, е, а з часом, правда, стало дуже багато. І дуже багато тем е, воєнних були необдумано використані у піснях. Тому я, моє враження таке, що зараз вже треба давно було припинити взагалі про це співати. У нас зараз ми, ми вже всім дали зрозуміти, що е, москалі нам вороги, і що їх треба як можна швидше знищити на нашій землі, а далі треба займатися собою, своїм внутрішнім світом. Тому ми, ми припинили так казати і е, іншим артистам теж рекомендуємо.
А якщо вибирати між творити для себе те, що вам подобається, і, можливо, не мати якогось відгуку в суспільстві, чи робити те, що на часі і дуже хочеться суспільству, але, але не те, що до душі тобі.
Я би сказав, що це дуже цікаве питання, і головна його цікавість, на мою думку, в тому, що тут достатньо спробувати. От кого це цікавить, спробуйте написати таке, що потрібно людям, але що вам не подобається. Скоріше за все, у вас, як і у нас, не вийде. Коли ти намагаєшся штучно створити щось, що користується попитом, це так не працює. І всі рано чи пізно приходять до того, що ти справді можеш ділитись лише тим, що ти відчуваєш. Те, що у тебе резонує, і, можливо, це перша умова. І далі друга, можливо, це зрезонує ще у когось.
Ну, але головне, спробуйте.
Сто відсотків.
Ну що, давайте запросимо дніпрян сьогодні на ваш концерт. Що, розкажіть, що очікувати? Давайте якось так заінтригуємо слухачів, щоб навіть той, хто не збирався, стовідсотково сьогодні прийшов і послухав.
У нас лишилося приблизно квитків двадцять, мені здається, до, на цей концерт, тому ми запрошуємо.
Ага, ага, у вас не мало часу, друзі, треба встигнути.
Да, у нас не так багато можливостей, і ми чекаємо сьогодні кожного. Сьогодні буде оновлена програма, сьогодні буде багато пісень як військових, так і не військових, і а, кожного, кожного сьогодні чекаємо. Вечір обіцяє бути красивим, а, затишним і драйвовим.
І я, і я зіграю барабанне соло, якщо ви прийдете.
Оу, це сказав не барабанщик, я так розумію. Так, ну і давайте трошки побажань. Ви такі сьогодні сонячні, милі, так посміхаєтесь, а от слухачам більшості, ті, хто, зокрема, не дивиться зараз трансляцію, а слухає нас у приймачах, вас не бачать. А мені дуже хочеться, щоб вони оці посмішки від вас перейняли. Трошки, може, побажати щось дніпрянам. Такий сьогодні осінній, але дуже приємний день.
Можна ми спочатку подякуємо дніпрянам, дуже приємно завжди пірнати в атмосферу міста, тому спасибі вам. Бажаємо, ну, і звісно, це у нас зараз must-have річ, те, про що ми всі думаємо, бажаємо якнайскорішої перемоги. Будь ласка, підтримуйте один одного, не забувайте, що у нас тут в суспільстві треба взаємопідтримка і доброта. Тому не забувайте, що найближчі потребують підтримки, і робіть все, що можете для того, щоб мир якнайскоріше настав.
Клас.
Також ми закликаємо дякувати нашій армії, підтримувати військових, донатити і е, цим самим наближати нашу перемогу.
Стовідсотково. Хлопці, дуже приємно було з вами поспілкуватися. У студії «Інформатор FM» був SPIV BRATIV. Підтримуйте українське, слухайте українське і допомагайте, звісно, Збройним силам, і все буде Україна. А далі давайте будемо слухати тих, з ким щойно спілкувалися, SPIV BRATIV в ефірі «Інформатор FM».